Прочитав тільки що новину, після якої просто був в шоці. Зеленський говорить, що Україна готова виступити гарантом безпеки задля країн Африки, тобто Малаві, країн Африки. Тепер дивіться, що виходить. Люди, які виїхали, люди, які загинули на цій війні. Виходить, це було за потреби, щоб заселити сюди африканців, мусульман, негрів разних. Я не расист, просто я кажу, як є. І ви згадайте ці мої також слова, це реально, ну, це моя думка, але 99% я впевнений, що сюди завезуть африканців, мусульман і інших. Після війни взагалі просто завалять цим всім. Тому що уявіть, ще так, ось такої війни ще 2-3 роки, скільки людей буде тут жити. Вже 14 мільйонів виїхало. 14 мільйонів просто виїхало звідси. Розумієте? 14 мільйонів виїхало. Скільки загинуло, скільки ще загине. Подумайте. І, звичайно, завезуть, ну, якщо Зеленський вже про це говорить, то йому ж дали приказ. Дали приказ. Все. Тому я в шоці, чесно. Хтось каже, за свободу воюємо, за волю, за землі. Тоді, в принципі, постає питання, за яку волю, якщо ви не можете, ви всі бояться, да, надо бронь, надо бронь, хто гражданський, да? Ну, хто воює, звичайно, йому все одно, хто пішов воювати. А гражданські чоловіки, ті, які кричать, да, за волю, я не знаю, хто ще там кричить, ну. Спробуйте виїхати без броні, ну, взагалі виїхати за кордон, або переміщатися, не оглядаючись там, так, де є ТЦК чи хто там. Ну, то есть, багато людей зараз вже, я вам скажу, на паніки. Спробуйте 18 числа або до 18 числа не йти по приказу у ТЦК. Вам же ж приказали йти туди, а ви спробуйте не йти. Що буде? Вас лякають штрафами, заберуть те, заберуть те, так? Тобто, розумієте, в чому суть? Тобто, приказ є приказ, бачите? Так що хто вільний? Хто? Задайте свої питання. Коментуйте, підписуйтесь на канал.